Де відразу почали ховатися львівські злочинці. І навіть є у звітах поліції біля дев'ятої школи, там, знаєте, за головною почтою багато вільного місця. От перевернутий трамвай, тому що страйкарі трамвай просто перекинули. І трамвайна колія, до речі, не йшла так, як ми з вами зараз звикли, а вона повертала сюди, йшла по вулиці. Да, ну, як казав тато був в таборі. Сонячний провулок справа, другий сонячний провулок зліва, другий сонячний провулок справа. І так далі. Тобто абсолютно не оригінально. І все, що треба було повідомити, слава Богу, більше ніхто не домальовує нічого. Ми з вами йдемо далі. Там писалося прямо на стінах будинку. Надзвичайно порядна людина, ну його батьки розуміли, що історією багато не заробиш. Тому він навчався в університеті на юриста. І при цьому любов до історії не полишив. Він почав писати дослідження, працювати з архівними матеріалами. І написав е, перший том дослідження, який настільки сподобався фахівцям, що навіть дали Балабану стипендію на продовження його досліджень. Це вулиця Котлярська, тут випалювали вугілля. А ось в тому будинку е, жив колись всесвітньо відомий шахіст, ну, вже наш сучасник, і прізвище його Білявський. Те, що тут розміщене. Власне, тут відреставровано було те, що знайшли, коли робили ремонт кав'ярні. Відреставровані були оті написи, які ви бачили, зібрані пічки, щоб можна було побачити чудові львівські каплі. Якщо подивитися туди в куточок, ви побачите оголошення, написане ідишем, оголошення підписане габаєм шкільним, тобто помічником, який йде на де говорить. Чому імені Чацького? Тому що він був австрійським офіцером, також він закінчив юридичний факультет. Повернувшись з війни незалежність України. І разом з українською галицькою армією відступив за Збруч. Дійшли вони... Е...
За цією лікарнею знаходилось кладовище, верніше, лікарня була побудована поруч із кладовищем. Ось. Ну, але е, залишилися на кладовищі тільки камені. І то сказати, що залишилися, це буде неправильно, тому що насправді всі камені звідти були вивезені. Наша співробітниця Хеседу прийшла до мене і каже: слухай, йшли на дачу, побачили, каже, навалені купою каміння, оці масивози. От, ну, е- я розуміла, що прийду до нашої директорки, не знала, не впевнена була, чи вона мене почує. Я позвонила в музей історії. Історії про різні події на е, історії Львова і про єврейське життя у Львові в тому числі.